Вітаю, як завжди, у цій порі. З вами програма «Вухаті та хвостаті». І в наступні 13 хвилин ми вам розкажемо про родину котолюбителів, яка у своєму господарстві має аж 10 муркотунчиків породи Скоттіш Фолд. Та у рубриці «Із світу тварин» покажемо 10 цікавих фактів про вухатих та хвостатих. Для родини Гаркавих коти – це не просто домашні улюбленці, це члени родини, друзі-порадники. З такими чотирилапими у домі нашої героїні ніколи не буває сумно. Господиня котів зізнається, що з першого погляду закохалася в цю породу.
Це сталося випадково. Ми з чоловіком поїхали до Харкова, потрапили в Харківський зоопарк. І там був вольєр, де були маленькі тваринки. Було двоє маленьких ведмежаток, козенята і, ну, багато хто. І коли ми туди заходили, в корзині лежав здоровенний кіт. Ми не бачили ніколи так близько такого кота, на фотографіях дійсно бачили, але так от вживу ми побачили там його перший раз. Це був от точно такий сірий, як ми тоді думали, кіт. Нам його дали на руки, дуже сподобався і мені, і чоловікові, і ми почали мріяти про такого кота.
Оскільки кожен кіт у родині Гаркавих індивідуальний, то і ім'я підбирають для нього так само. Кожен вихованець родини Гаркавих має і домашню кличку.
З ім'ям насправді дуже важко, тому що у кожного кота свій характер, і ми намагаємося підбирати імена дійсно якби відповідно їхнього характеру. А ще важко, тому що всі наші кошенята реєструються у клубі, і кожен, скажімо так, новонароджений помёт треба називати на определену букву. Зараз ми вже дійшли до букви Х. У нас є Ксена, у нас є Ксенон, у нас є Ксілана і у нас є Ксав'єр. Тобто імена дуже важкі, але ж все одно вони дійсно підходять. От ця Ксена, вона і манюня, і гарнюня, але ж в той же час вона їй було ще 2,5 тижні, ще тільки вона відкрила очки, а вона вже гралася. Тобто, от як в кіно, ім'я це їй дуже підходить.
Є у нас Умка, ну, наче ж із мультика. Всі думали хлопчик. Ні, у нас Умка, і вона ж і Ума. От. Вона і ведмежатко, і та сама Ума Турман, яка зіграла «Убить Біла».
Добродушний вигляд, великі очі і по-дитячому здивований вираз мордочки недарма створюють враження про шотландських вислоухих котів, як про чарівних, милих і ніжних тваринок. Ці муркотунчики ласкаві, доброзичливі і абсолютно не агресивні. Однак, як і люди, вони мають свій індивідуальний характер.
На даний момент у нас в домі знаходиться 10 котів, у всіх у них дуже різні характери. От Веселун, він зазвичай спокійний і грайливий, можна сказати, одночасно. Ось ця кісочка Ксена, вона хоч і маленька, але вже дуже грайлива. І бувають моменти, коли вона просто може сісти на ручки і нікуди не тікати. Є багато інших котів. Девіс, той самий наш здоровий кіт, він уже почуває себе справжнім королем, скажімо так, нашого дому. Умка, маленька моя кицечка, вона така собі темпераментна кішка і нікому якби не дає тут розслаблятися, скажімо так. Ну і мама, звичайно, Аніта, вона вважає себе королевою нашого прайду.
Скоттіш фолд не вимагають трудомісткого догляду за шерстю, володіють відмінним здоров'ям, гарним апетитом та ідеальним для домашнього вихованця темпераментом. У родини Марини є дві дочки, які допомагають їй піклуватися про цих вуханчиків.
Зазвичай ми їх не купаємо, адже в них і так чиста шерсть, і вони самі якби себе купають. Ну, бувають іноді моменти, коли там десь замазався в щось і виходить, треба їх помити, то, звичайно, вони трохи вириваються, не хочуть купатися, але з часом звикають і все нормально. Я зазвичай даю їм їжу або прибираю за ними їхні лотки, в які вони ходять в туалет.
А ти чим допомагаєш?
Я також насипаю їм їсти і наливаю водичку.
Багато вчених стверджують, що люди, які живуть з кішками, менш схильні до стресів і серцевих нападів, ніж ті, у яких нема таких вухатих. Які ж є іще цікаві факти про муркотунів, дивіться зараз у нашій рубриці «Зі світу тварин».
Тварини цієї породи мають міцну статуру, короткі масивні лапи і недовгу шию, шерсть густу, м'яку на дотик. Тому й не дивно, що саме вони беруть активну участь у різноманітних виставках. У родині Гаркавих незабаром кіт стане єврочемпіоном.
Нам було цікаво, які ж породні дані в наших тварин, і з кошеням ми почали їздити по виставкам. Перша виставка була в Черкасах, це було ось 7-8 квітня 2012 року. Йому було 4 місяці, і на цій виставці ми отримали два кубки і титул Best Kitten, тобто найкраще кошеня. Далі, в принципі, можна їздити на виставку практично кожен тиждень, тому що вони проводяться по різним системам і по різним містам.
Шотландці люблять спілкування з дітьми, сумують за ними, поки їх немає вдома, і радісно зустрічають, коли вони повертаються. А ще вони наскільки полюбляють гратися, що дівчаткам заважають вчити уроки, гризуть ручку, натякаючи на те, що час приділити і їм увагу.
Коли я зазвичай роблю уроки, наші коти бувають, приходять, сідають на стіл і заважають їх робити своє домашнє завдання. Іноді навіть буває таке, що погризуть зошити чи сідають, коли ти пишеш, і гризуть ручку твою. Варто заводити таких улюбленців, особливо наша порода, вона спокійна і в великі моменти бувають, коли тобі там тяжко чи ще, вони прийдуть і завжди тобі підтримують і заспокоять.
Скоттіш фолд – сильні, міцні і здорові кішки з середньою тривалістю життя 15 років. До серйозних захворювань шотландці не схильні, правда, лише за умови правильного розведення і догляду. У цілому ці вухаті та хвостаті невибагливі.
Одна із проблем, які часто зустрічаються, це підтікають очки.
Чому? Є таке, скажімо так, такий момент, як короткі слізні канали. Коли коротенький носик у тварини, можна показати, в принципі, ось на нашій Ксені. От. У неї носик коротенький, і слізка не встигає просто скотитися в глотку, в носоглотку, і вона застиває в уголочку глаза. Проблематичного тут немає нічого, просто треба щоденний догляд. Тобто кожен із нас ранком умивається. Ми умиваємо себе, ми умиваємо котів. Є спеціальні лосьйони для щоденного догляду, вони допомагають. Якщо ж, звичайно, ми бачимо, що якісь там гнійні виділення пішли, або слізка ця довго тече, тоді треба вже приміняти лікувальні засоби, крапельки, мазі. Це вже все розказує ветеринар.
Скоттіш фолд – це милі прекрасні тварини з добрим характером, які швидко адаптуються до нового оточення й людей. Коти цієї породи дуже вірні, і коли вони проживають у сім'ї, то вибудовують тісні відносини тільки з однією людиною. Їй вони будуть приділяти більше уваги, навіть можуть ходити слідом з кімнати в кімнату, однак вони вимагають і зворотньої уваги від господаря.
Кошенята вибирають собі хазяйку. Це теж є. І наша порода – це коти, які живуть біля людей. Тобто більшість порід ділиться на декілька видів. Кішка, яка живе для тварин, для людини, кішка, яка живе з людиною, кішка, яка живе поряд. Наші коти, завдяки тому, що вони мають дуже густу шерсть, вони довго не можуть сидіти на руках, їм жарко. Вона може прийти, лягти поруч з тобою, погладьте мене, пограйте зі мною, да. Але на руках довго сидіти їм просто не можна, тому що їм жарко. От. Тому по характеру агресії немає. Немає. Вони приходять грати з тобою тоді, коли і ти хочеш з ними грати, і вони хочуть. Якщо кіт бачить, що у тебе нема настрою, він не буде надоїдати. В сім'ю придбати такого улюбленця ми радимо, тому що, ну, перш за все, це море позитиву. Але ж треба знати, що це дуже велика відповідальність. Я вважаю так, що якщо ви берете кошеня, це ще одна малесенька дитина. Тому що, по-перше, я, наприклад, своїх кошенят раніше трьохмісячного віку з дому не віддаю. По законам фелінології кошеня повинно бути з мамою до 3 місяців. За ці 3 місяці мама научить його шкрябать дряпалку, ходить правильно в туалет, в нього повністю встановиться желудочно-кишечний тракт, не буде проблем із харчуванням.
Крім того, робляться вакцинація. Спершу робиться дегельмінтизація проти глистів, обробка, потім проти блох і потім робиться дві прививки. Перша робиться 2,5 місяці, через 3 тижні робиться друга. І хоч би 10 днів після цього ще кошеня повинно побути вдома на карантині біля мами, і потім можна його забирати. Багато людей люблять манюсіньким забрати, але ж я людям розказую, що ви берете грудну дитину, ви ж не будете з пляшечки кормити кожних 2 години те кошеня. Його треба брати, щоб воно вже знало, як поїсти самому і могло само себе обійти.
А нам вже час прощатися з Вікою та Машею, а також їхніми домашніми улюбленцями. З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось за тиждень.